Віталій Бутелі шахів грає проти Кіпензоу. Болгарія, рейтинг тисяча сімсот сімдесят дев'ять. Поганий хід. Чого я на це п'ять не пішов? Так, а тут. Давай так поки. <clears throat> Ну, б'єш, не б'єш, що там? Що там запланував? Не пускаю нікуди тебе. Де звідси? М-м- Вперед. Пожертвуємо зараз слона. Але відкриємо короля. Будемо шахувати. І ферзь поки що правильно тримає чорні поля. Чекпоінт. Так. Угу. Так, ну це три мало мене влаштовує тут. Так, він зараз два нулі може втікти. Можемо віддати дві тури йому. А чо ні? А він тут відб'є, то я б'ю спочатку слона. До речі. Yes, yes.
Так, то так. Слона ми з темпом б'ємо. Відкрита гра. Пол Морфі радить. Гамбіти. Так. Така невеличка. Ось такий проміжний хід тобі невеличкий. Ферзем, конем. Ні, конем не, не, тому що нам треба шахувати. Так, у нього плюс два. М-м, ну, давай заберемо слона в тебе. Все-таки слон фігура непогана. Так, шах. Шах. Ти що, якби швидко почав грати? Хоч стій, хоч не стій. Так, можна було б так, давай так. Нехай дає шах свій, відійдемо. Наші тут буде. Давай, давай, тут, тут твою туру ще через шах з'їм. Ха-ха-хі. Мабуть, не з'їм, звісно, але щось, щось буде. А, ні, він так же не може, тут кінь підвиснув. Отак зав'язали всі фігури. Намертво. Отак от. Ти вирішив. Цікаво. Є шах, але просто буде такий хід. Можна взяти тут. Тут, тут, тут. А, ти хочеш з цим шахнути мені. Я відійду, ти ще сюди підеш. А, ти можеш ще якось відійти. Ну, давай, окей. Побачимо, що ти хочеш. Так, підеш. Хм. Мат буде висіти. Ні, ти туди просто пішов. Шах і мат. Упс. Буває. шістдесят сім на вісімдесят. F три поганий тут хід. Слон D шість також. Це п'ять, звісно, треба було ставити. Поактивніше зразу забрали, показуючи, що еф три поганий хід. І так вийшло, що нормальний. Так, спровокували ми його, щоб він нам робив структурку, потратив ще купу темпів, і ми закінчили наш розвиток і відкрили гру. Але тут він міг захиститись правильно, захистився неправильно. Не знайшов хід, слон D два він міг спокійно зіграти, бо кінь Е чотири. Тут уже дуже багато фігур у нього за ферзя.
Ну, якось він тут ще розкручується, але якісь шанси, звісно, були ще. Тут він пропустив проміжний ударчик. Так, тут чорних уже перевага по комп'ютеру. Кінь де три. Коня захищає пішак. Пішак, кінь захищає іншого пішака. Ну, тут ферзь трошечки буде роздьоргувати, ну і потихеньку перегравати білих. По можливостям, звісно. Просто ферзь бе два можна було забрати, ну окей. І так піде. Ну і слон входить в гру, і партія потихеньку закінчується. Тут, виявляється, то фігури не встигають скоординуватись. З слабким королем отримують мейт. Далі баталії шахів грає проти Шаріфу. Бангладеш, рейтинг тисяча вісімсот вісімдесят чотири. Шах, дай шах, будь ласка. А, там така трошечки неприємність на еф чотири, да? Хоч поміняти моїх фігур. Хоч поміняти моїх фігур. Так, окей, слон аш сім, король аш сім, кінь жі п'ять. Слон жі п'ять, ферзь аш сім, слон. Слон жі аш, тура. Поїхали. Королівський гамбіт. Чи ти так зіграєш? Не роби дурниць, я тебе прошу. Там ідея, що у нас буде слон еф три хід. І коли суперник зівнув, перекрили ферзя, і ти тут не закриєшся. Чик-чик-чик. Чик-чирік. Да, ти десь шах можеш дати, звісно, мені. Один. А ось я тебе буду шахувати, мучити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, туру відійдеш? Тура тут зайде. Ферзь там, тут, там, тім, там, тум, тум. Ферзовий фланг тебе не грає. Тепер головне не місклікнути.
Хто буде захищати короля? А, ти просто відключився. Розумію, розумію. Те. Ну, добре. Аналіз ми подивимося цієї дебютної катастрофейшн. шістдесят, дев'яносто один на сімдесят один. Так, ми з ним, здається, грали нещодавно, да? Здається. Угу. Суперник ферзовий фланг не розвиває. У мене вже фігури, в принципі, в грі. Тури з'єднані. У нього ні. І ферзь стоїть ще на початку, кінь на початку. І центр. Пішачак, пішачак, <laughs> пішак на е п'ять стоїть. Перейшов цю лінію і дає можливість атакувати короля. Ну і все, велика перевага. Треба віддавати ферзя, комп'ютер показує. З поганим королем тут тура підключиться, лінії відкриті. Кінь може ще підійти, замотувати там не, не проблема буде. Якщо б він зіграв, ну, наприклад. А, ну всі інші ходи, до речі, ведуть до мату. Віддавати, ясно, що це за хід. Наприклад, якось так. Зразу мат. А тут взагалі немає ніяких ходів. Король кудись відійде, наприклад, тура шість. Да. Комп'ютер показує віддавати ферзя. Ну, добре, така дебютна катастрофа.